У науково-технічному прогресі, в пізнанні світу виміри завжди займали велике місце, а особливо слід виділити геодезію, яка завжди відігравала важливе значення. Привіт! Я студент четвертого курсу Шипілов Денис, і я хочу вам розповісти про таку цікаву та важливу науку, як геодезія. Геодезія – наука не нова, вона по праву може претендувати на почесне звання однієї з найстаріших наук людства, коріння якої ми можемо відстежити аж до стародавньої Греції, де їй було дано визначення геодезія, що перекладається як землевимір. В епоху великих географічних відкриттів геодезія зіграла велику роль в освоєнні нових земель. Неоціненний внесок вона принесла в такі сфери, як гірничо-добувна промисловість, масове будівництво, приватне землеволодіння і урбанізація. В наше століття геодезичні вимірювання досі необхідні, а спеціалісти в цій галузі мають великий попит на ринку праці. Геодезисти потрібні всюди – від будівництва до сільського господарства, від космонавтики до сучасних навігаційних систем, і це ще не увесь перелік. Сюди ж відносимо головну специфіку роботи геодезиста – подорожі. Саме в цій професії є змога відчути себе героєм пригодницьких романів Жюля Верна, Фенімора Купера та Джека Лондона. Окрім того, геодезія – це сучасна наука, тому вона активно використовує новітні технології, такі як спутники, безпілотники, сучасні цифрові та лазерні прилади, електронні тахеометри. Тому не зволікай, почни вивчати геодезію зараз. Опанувати такі корисні навички можна на базі Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжу. Якщо ви абітурієнт і вам сподобалась моя розповідь, то запрошую вас на сайт коледжу, де ви зможете знайти перелік усіх необхідних документів для вступу та подати їх в режимі онлайн. Дякую за увагу, на все добре.